Варшава, Академія Aclima.
Дивіться, друзі, це у нас хол, де ми зустрічаємо наших студентів, наших гостей. Далі ми переходимо в нашу лекційну, лекційну кімнату, де у нас проходять лекції. Ми маємо тут інтерактивну панель, проектор і маємо дуже-дуже багато різного кліматичного обладнання. Це на ці, ці стенди працюють, і ми тут навчаємо запускати, налагоджувати і ремонтувати кліматичну техніку. Теплові насоси, вентиляцію, кондиціювання. Ми це все можемо вас навчити у нашій академії в Варшаві. Тепер давайте вам покажу, в якому місці в нас проходить практика. В цьому залі ви змонтуєте перший свій кондиціонер. В цьому залі ви змонтуєте перший свій тепловий насос. Ви навчитесь працювати різним професійним інструментом. Ви научитесь робити пайку. Ви будете робити монтаж не тільки побутових систем, а й комерційних. У нас досить багато різних курсів, і ви можете отримати знання не тільки теоретичні, а й практичні. А ще саме основне, ви можете отримати сертифікат, який дозволить вам працювати по всій Європі.
Друзі, Академія Aclima в Варшаві дасть змогу українцям і не тільки заробляти нормальні гроші в Європейському Союзі. Вони мають не тільки академію, вони мають гарне обладнання, яке можна використовувати далі в монтажах і на тому теж непогано заробляти. Тому, кому цікаво, по посиланню в шапці профіля безкоштовна консультація, дам всі контакти, бережіть себе, всім тепла або холоду, привіт з Варшави.